У Охматдиті експерти вже майже два тижні оцінюють пошкодження нового корпусу. Після цього має розпочатися реконструкція будівлі. Нагадаю, російські військові завдали удару по лікарні восьмого липня ракетою Х сто один. Тоді там загинули двоє людей, ще тридцять двоє були поранені. Як зараз працює лікарня, Анастасія Терещук розкаже.
Це Анастасія та її мама Ольга. Дівчинці лише дев'ять, та за плечима в неї кілька операцій. Першу вона перенесла у перший рік життя. А все тому, що в Насті діагностували рак крові. Лікується дівчинка в Охматдиті. Разом із мамою була тут і восьмого липня.
Це був другий день після трансплантації кісткового мозку в дитини. Це був ранок, дитина ще спала, ми чекали обходу лікаря. І тут саме в цей момент, коли прийшов лікар на обхід і стався вибух, ми почули цей звук, дим, запах цієї сірки.
Далі лікарі та медсестри швидко винесли Настю у безпечніше місце та під'єднали до приладів, щоб продовжити лікування.
Страшно було, тому що ще й сирена протипожарна вила весь день, і дим, і там крики людей за вікном. Ну, це було, це жах.
Це один зі стерильних боксів, де якраз на момент вибуху знаходилася пацієнтка. Він знаходиться в самому епіцентрі вибуху.
Зараз у лікарні немає жодного стерильного боксу для пацієнтів, бо не працює найголовніше – вентиляція.
Бо таким пацієнтам простим повітрям з вулиці дихати небезпечно. От саме вентиляційна система, яку ми бачимо там зверху, вона була пошкоджена.
Лікар-гемолог Ольга Мартин показує нам відділення, яке розташоване прямо навпроти епіцентру ракетного удару. Тут вибиті вікна, зруйнований балкон, тріщини та діри у стінах і стелі. Їх досі не відновили.
Бачите, тут яка глибина тріщини. Ось. Наскільки воно відійшло повністю. Було дуже страшно, чесно кажучи, на той момент. Страшно за пацієнтів, які знаходилися в цих боксах, бо з цих палат, тут якраз шість боксів на цю сторону виходять. Мені здається, що якраз всі або п'ять з них були зайняті на той момент. І ну, це просто везіння для пацієнтів.
Нині ж у Охматдиті повноцінно проводити операції із трансплантації не можуть. Для цього пацієнтів перевозять у іншу лікарню.
Ми зараз розірвані на дві частини, можна сказати.
І у такому режимі лікарі працюють уже понад два місяці.
Кожного дня приїжджає швидка медична допомога, туди забирає аналізи, привозить їх сюди в Охматдит. Їжа так само транспортується з Охматдиту, ну, всі речі, які там стирати, абсолютно все.
Саме цей корпус планують законсервувати для подальшого відновлення. Цього чекають і лікарі, і пацієнти. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон Єдині новини.